Більше доби залізничну колію Чудей Глибока блокували місцеві жителі та активісти громадських організацій. Вони стверджують, таким чином намагалися перешкодити незаконному вивезенню лісу з території Буковини. Більше знає Людмила Ремез.
Революційною ситуацією в країні, на жаль, користуються і нечисті на руку ділки. Тут, як кажуть, в каламутній воді легше і рибу ловити. Так, в останні дні буковинці звернули увагу на збільшення кількості потягів, що вивозять ліс-кругляк до сусідньої Румунії. Місцеві жителі Глибоцького та Сторожинецького районів разом з активістами Майдану заблокували ось такими барикадами залізничну колію Чудей-Глибока.
Должно были проезжать, как мы знаем, минимум один состав. Он сейчас стоит на берегомете. Э, В большом количестве там вагонов собралось восемьдесят или восемьдесят три вагона с лесом. Значит, э, звонили нам, значит, сообщали о том, что будет идти в четыре утра. Мы сказали, что пропускать мы не будем его.
Люди всі за нас принесли нам їсти, все, все, що нам треба було, дрова, все повністю.
Головна вимога місцевої громади – припинити продавати деревину в Румунію більше, аніж це прописано в контрактах. Друга – керівники лісових господарств повинні написати заяви про звільнення.
Подходили местные жители, рассказывали м, про разных, про разные случаи, и там, и там вывозят, и сколько вывозят лесовозов. Каждый день это, это сумасшедшее количество, сумасшедшее.
В обласному управлінні лісового та мисливського господарства в цей час на екстрене засідання зібралися керівники шести лісогосподарських підприємств, на яких працівники в знак протесту проти блокування вивозу деревини припинили роботу.
Вимога людей, які блокують залізну дорогу, вимога людей, які блокують підприємство, єдине, щоб ми написали заяву. Я пишу заяву про звільнення, і всі директора підприємства підтримують цю ситуацію, щоб зберегти людей і дати можливість їм далі працювати в цій, в цій ситуації.
Для нашого підприємства один день – це триста п'ятдесят тисяч. І із них приблизно сто тисяч йде в бюджет місцевий і державний. Ми вирішили, що я пишу заяву, ухожу задля того, щоб працював колектив.
Під тиском активістів та небайдужих чернівчан заяви про звільнення написали всі присутні керівники лісогосподарських підприємств та зобов'язалися передати всі договори на поставку буковинської деревини за кордон правоохоронцям для перевірки.
Всі, хто за контрактами роблять все законно, люди можуть працювати, далі, далі робити. Ті, хто вивозили своїми корупційними схемами, більше не будуть возити.
Люди сьогодні не довіряють чиновникам, а тому копії всіх заяв керівників лісових господарств їм показують прямо біля їхнього форпосту. Тільки після цього активісти погоджуються розібрати барикаду, але наголошують, що будуть і надалі контролювати вивіз деревини уже на кордоні, аби митники не продались за хабарі. Людмила Ремез, Антон Романюк, Назарій Волошенюк, телеканал «Буковина».